Вітаю всіх у світі книжок. У цьому відео хочу розповісти вам про книги, які я читала нещодавно, десь приблизно із середини червня і увесь липень. За цей час мені вдалося прочитати 5 книг. І поки в мене ще такі свіжі враження та емоції від прочитання цих книг, я хочу поділитися із вами. Можливо, змотивую вас на прочитання деяких із цих книжок, тому що тут були такі, які мені дуже сильно сподобалися. Можливо, ви вже читали щось і зможете поділитися своїми враженнями у коментарях під цим відео. Отже, давайте розпочну із книги, яку я читала ось буквально нещодавно, і буду йти у такому зворотньому порядку від книг, які є у мене, і перейду до тих книг, яких немає у мене зараз в наявності. Отож, першою покажу вам книгу фентезі. Це у нас номінант Goodreads Choice Award for Young Adult Fiction 2022 року. Це така новиночка від видавництва Readberry. Авторка Аксі О, і книга називається «Дівчина, яка впала під морем». Це такий ретелінг, переказ давньої корейської легенди. Зворушлива історія про жертовність, кохання та відвагу, огорнута в пишні шати фантазійного царства. Перш за все, хочу звернути вашу увагу на оформлення і на саму якість цієї книги. Мені дуже подобається те, як вона виглядає і як вона відчувається на дотик. Тобто це така soft-touch обкладинка, дуже якісний папір, книга чудово видана і оформлення, саме зображення на цій книзі мені дуже сильно подобається. І воно відповідає абсолютно сюжету цієї книги. Це історія про молоду 16-річну дівчину, яка проживала в селі недалеко від моря, тобто на такому морському узбережжі. І в цьому краю дуже часто відбуваються такі шторми, тобто посуха, катаклізми. І люди, звісно, ці селяни, вони страждають від неблагополучних таких умов природних. І виною цьому всьому є гнів і лють морського бога. Вони вірять в легенди, і бабуся оцієї молодої дівчини розповідає різні казки, легенди цій дівчині про те, що могло статися і чому зараз відбуваються всі ці негаразди в їхній місцевості. Дівчина дуже чуйна, вона має дуже добре серце і в той же час дуже сильна по характеру, у неї міцна така сила волі, вона дуже хоробра, смілива. І одного разу, згідно цієї легенди, у море Мають віддати, тобто як жертву, принести в жертву морському богу дівчину, теж красиву, молоду 18-річну дівчину, яка є коханою брата нашої головної героїні. Звати її Міна. І пожертвувавши своїм життям, Міна відправляється в море, стрибає зі човна замість цієї дівчини, щоб таким чином залишити кохану свого брата, щоб вони залишилися на землі. А вона кинулася в море, і ось там з нею відбуваються різні пригоди, коли вона потрапляє в таке морське царство, де є морський бог, і там є охоронці, які охороняють, там різні духи. Книга мені дуже сильно сподобалася. Я не дуже великий знавець таких фентезійних історій, не так багато фентезі читаю, але скажу, що цю книгу я прочитала ось так на одному подиху, вона мені дуже сильно сподобалась, і мені було цікаво, чим вона закінчиться. Я буквально ось за 2 дні її прочитала. І якщо ви любите такі романтичні історії, але з глибоким сенсом, де є якась така мораль, де є у нас гарні герої, які роблять гарні вчинки, дуже добрі, такі сміливі, хоробрі. Цікава дуже пригодницька історія, враховуючи те, що вона пов'язана із якоюсь давньою корейською легендою, я можу вам її радити. А тепер покажу більш таку реалістичну книгу, яку я теж нещодавно читала. Це книга Мадлен Тієн від видавництва Старого Лева. Колись раніше виходила у них ця книга, і десь я чула, мабуть, якісь відгуки про цю книгу, коли побачила її в книгарні, то придбала собі, вона зовсім дешево коштувала. Не кажіть, що в нас нічого немає. Це в нас книга про Китай, про історію Китаю, саме період кінця ХХ століття, початок ХХІ, тобто тут розповідається про родину, яка проживає в Китаї, і, тобто це сімейна сага. І саме спостерігаючи за історією цієї родини, ми можемо побачити, який же політичний режим діяв у самому Китаї, як там відбувалося знищення ворогів народу, як вони це називали ще при правлінні Мао Цзедуна і потім його послідовників. І ця книга насправді дуже важка, тому ви повинні бути готові до того, що тут мало чого такого позитивного і хорошого. Читаючи цю книгу, ти просто іноді вражаєшся від того, як люди, до чого доходять люди, що вони можуть знищувати один одного просто за якісь політичні переконання. Це все реальні факти, можна подивитися в інтернеті, і книга дуже реалістична. Вона розповідає про дівчину, тобто мова у нас тут, сама історія розповідається від дівчини, яка проживає в Канаді зі своєю мамою. І Не так давно вона втратила свого батька, який вернувся в Китай, тобто вони емігранти. І потім уже у нас відбуваються такі постійні ніби перепригування по сюжету з одного часу на інший. Книга дуже цікава. Я люблю подібний жанр, мені подобаються сімейні саги, особливо якщо це на фоні якихось історичних подій. Це прям моє, тому ця книга мені, звісно, сподобалася і швидше за все вона війде в топ взагалі найкращого прочитаного за цей рік. Але я можу вам радити, якщо ви любите читати саме ось такий напрямок, сімейні саги, про історію Китаю, якщо вам цікаво познайомитися. І ви повинні бути готові, тому що ця книга дуже важка, вона і читається важко, і ті події, які тут описуються, теж просто дуже болючі і такі, які ти не можеш так усвідомити, прийняти, що це насправді все відбувалося і, можливо, навіть відбувається до цих пір у цій країні. Так, а тепер коротко розповім про ще три книги, які мені вдалося прочитати. Але у мене немає в наявності цих книжок. І почну, мабуть, з тієї книги, яка мені сподобалася найбільше. Це книга молодої британської письменниці Зеді Сміт і її книга «Білі зуби». Мені, коли я брала до рук цю книгу, я не очікувала, що вона мені так сильно сподобається. І вона розповідає про такий багатонаціональний, такий мультикультурний Лондон, взагалі Британію. І в основі сюжету у нас, в центрі сюжету у нас два чоловіки, два друга, які познайомилися ще під час Другої світової війни, як вони там здружилися, зблизилися, і потім, уже коли вони вже такі дорослі, в зрілому віці, у них народжуються діти, і один із цих друзів розлучається зі своєю дружиною і знаходить собі молоду 20-річну, тобто йому вже десь 48 чи 45 років, він знаходить собі молоду 20-річну темношкіру дружину, в них народжується дівчинка. І там найбільше описано саме про життя цієї дівчинки, а в іншого друга два сини. Він індус, у нього дружина також індуска, і вони думають, як виховувати своїх дітей. Тобто це книга про різні релігії, про різні національності, про різні культури взагалі, про людей, які проживають всі в Лондоні, як вони там співіснують разом, і саме про долю ось цих двох родин. Мені ця книга дуже сильно сподобалася, і я думаю, що вона війде в найкраще прочитана за цей рік. Якщо вам подобаються книги Джона Ірвінга або Салмана Рушді, то я думаю, що ця книга вам теж сподобається, тому що тут дуже схожий стиль і досить багато гумору, якихось таких кумедних ситуацій, але в той же час книга дуже реалістична і така потрібна, важлива, щоб краще побачити, як люди проживають у Лондоні, в Британії. Книга мені дуже сильно сподобалася. Я, звичайно, би хотіла познайомитися ще з якимись книгами цієї авторки. А далі я ще читала книгу «Мемуари» Тари Вестовер «Освічена». І це розповідь про жінку, дівчину, яка народилася та виросла в родині мормонів, це в Огайо, здається, в Америці. І як оця віра і якась фанатична така віра її батьків вплинула на її долю, взагалі, як вона вибралася звідти і стала освіченою, отримала дуже гарну освіту, закінчила університет. І про те, як батьки можуть впливати на долю дітей. І, звичайно, що це така важка історія про долю цієї жінки. Не можу сказати, що вона мене прямо аж дуже сильно так зачепила, але мені було цікаво дізнатися про цю жінку і про те, які в неї були от відносини з її родиною, з її батьками, і як вони на неї вплинули, і взагалі про ось таку саму історію. І ще одну книгу я читала нашої української письменниці Марії Матіос, одна з улюблених моїх авторок, «Мами». Книга дуже важка. Тобто <laughs> потрібно бути готовим до читання цієї книги. Я знала, що ця книга буде важка, бо загалом Марія Матіос пише дуже такі драматичні, дуже такі реалістичні, трагічні історії про долю українського народу. І тут, звісно, теж розповідається про різних жінок в різні роки, які втрачають своїх синів. Найбільше тут розділ був, тобто поділено на декілька розділів книга, але найбільше розділ був про сучасну вже жінку, яка працює в селі, в лікарні медсестрою, і як вона втратила свого сина, взагалі, як так відбулося, і як він пішов на війну ще, здається, в 2014 році. І книга дуже важка морально, але дуже потрібна, мабуть, навіть для майбутніх поколінь, для наших дітей. Дасть Бог, колись ця війна в найближчому майбутньому закінчиться, і щоб це все не забувалося, щоб ми мали ось такі історії, і колись наші діти могли, наші правнуки, внуки почитати і наблизитися до цієї історії, побачити це зсередини на абсолютно реальні якісь історії, абсолютно реальні події, жахливі події, які відбуваються саме через війну. Ось таких чудових 5 книг мені вдалося прочитати за останній час. Я хотіла поділитися з вами своїми емоціями та враженнями від прочитаного. Дякую всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся, ставте вподобайки та зустрінемося з вами зовсім скоро вже в наступних відео. Бережіть себе і хай вам всім щастить!